Доброго дня. Мене звати Юрій Левченко. Сьогодні у себе в Фейсбуці я побачив повідомлення від Олександра Тодорчука, який номінував мене на Ice Bucket Сhallenge. Я приймаю цю естафету. Хотів би просто зробити маленьку пропозицію від себе. У нас сьогодні в країні зараз такий час складний, що я пропоную зробити наступним чином. Щоб кожен подумав про ту суму, яку він хоче пожертвувати на таблеточки, помножити цю суму на 2 і пожертвувати половину на таблеточки, а половину пожертвувати на благодійну організацію свого вибору, яка допомагає нашим військовим, допомагає нашим героям на Сході захищати Україну. В цьому контексті я особисто буду жертвувати, безперечно, звісно, таблеточкам, і також буду жертвувати Patriot Defense. Це благодійна організація, яка купує і надає аптечки, професійні військові аптечки нашим хлопцям на Сході, і яка організовує тренінги по виживанню в умовах війни. Таким чином зберігає, безперечно, сотні, тисячі життів наших хлопців в тій війні. Тому також закликаю кожного з вас жертвувати як благодійному фонду таблеточки, так і певній благодійній організації вашого вибору, яка допомагає нашим військовим на Сході. Ще раз від себе, таблеточки Patriot Defense UA. Також, перед тим, як перейти, власне кажучи, до обливання, хотів би від себе номінувати трьох осіб. Це Ігор Ніконов, перший заступник голови КМДА, це Олексій Резніков, секретар Київської міської ради, ну і також Віталій Кличко, київський міський голова. Я їх номіную на Ice Bucket Сhallenge, чи в нашому українському варіанті таблеточки Ice Bucket Сhallenge. Ну що, поїхали. Слава Україні!